Привіт! Я сьогодні навчу вас малювати ти цифрами М смайлик. Малюємо три, тридцять три. тридцять три. Надо гарно. Потім намалювати біля їх нуль. Великими цифрами. Ой, цифрами. А тут вже. А тут отак, а тут один, а тут один. Щось так. Робимо чотири. Надо менше зробити чотири. Отак виходить. Ем, і тепер обводимо це. Пишемо тут шість, а тут шість, но в іншу сторону. Отак. Получається отак. А потім можна троєчками покрасити. Отак. Хоп. Прическа. Раз. І ви тепер дізналися, як, як малювати цифрами обличчя. У мене не дуже так виходить. У мене вийшло щось таке. Ви можете тут ще обвести троєчками. Ой, у мене погано буде виходить. І тут. Оп. Оп. Ні, тут погано в мене виходить. Получається отак. І тепер можна додати, наприклад, полкруга. А тут полкруга отак. А, так можна. Або пол нуля. І тут пишемо нуль. Не так, но вже отак. Раз. І тут два. І, і ви бачите, який у нас малюнок виходить. Тільки треба без шість тут, а вже в іншому місці. Отут шість, а тут шість. І всім до побачення. Щасливого дня!